Друзі, всім привіт! Радий вітати вас у себе на каналі, присвяченому столярній справі. Як можна побачити з опису відео, сьогодні я продовжу тестувати спіральні фрези. Як я і обіцявся, я чекав посилки із Китаю. Ось прийшла мені така <clears throat> восьмиміліметрова спіральна фреза для Ч П У станків. Е, цанга в неї вісім, довжина робочої частини тридцять вісім міліметрів, а вся довжина вісімдесят два. Має три спіралі. Ну і тестувати її буду з новесенькою фрезою від Глобуса на вісім міліметрів, цанга вісім і робоча частина вісім. Тестувати буду на чотирьох матеріалах. Це ламінований Д С П, фанера, сосна та дуб. Тестування буду проводити як на фрезерному станку, так і ручним фрезером. Адже багатьох цікавило після попереднього відео, як працює ця, ну, як працюють ці спіральні фрези е, на заглиблення, на проведення різу ручним фрезером, чи не втікають, ну, чи не втікає фреза, коли вести фрезером вздовж, ну, так як люблять це робити звичайні пальчикові фрези. Ну, зараз все протестуємо, покажемо, а тоді зробимо якісь певні висновки. Ну, ось в мене готова до роботи фреза глобусівська. Е, нагадую, що вона новесенька. І буду її тестувати на, <clears throat> на чотирьох видах деревоматеріалів. Ну, глибина пропилу невелика, чотири міліметри. Подивимось, як буде працювати.
Ну, тепер поділюсь з вами проміжними висновками після звичайної прямої пазової фрези. Е, у всіх заготовках дно пазу дуже добре, ідеально е, вибрана, вибраний матеріал, без ніяких там м, залишків, е, тобто залишає якоїсь шероховатої поверхності, але замітив, що у всіх зразках сторона, яка йшла від паралельного опору, на них всіх є такі невеличкі задерки. Протилежна сторона ідеально, ідеально там рівно, гладко, як на Д С П, тут взагалі немає ніякого сколу, а от частинка, яка йшла від паралельного опору, ну, сколів ламінату немає, тільки внутрішня частина пазу таки має залишки. Це саме і на фанері, тобто тут, де зовнішня частина проходить все нормально. Ну і на сосні, на сосні той самий результат. Зовнішня частина від паралельного опору ідеальна, від паралельного опору внутрішня має залишки, такі лахматки. Ну, зараз попробуємо на спіральній фрезі.
Перейдемо тепер до розгляду результатів спіральної фрези. Якщо чесно, результати мене, ну, дуже потішили. Твердий матеріал дуб, ніяких запитань немає ні до е, частини пазу від паралельного опору, від ну, зовнішньої, зовнішня сторона пазу. А дно взагалі ідеальне. Так враження, що й шліфувати не потрібно. І ніяких сколів на виході фрези, що дивно мене здивувало. І просто, ну просто дуб чудово, ідеально, як на мене. Це саме з фанерою. Зовнішня сторона пазу взагалі ідеально. Внутрішня, ну, від паралельного опору, тобто я маю на увазі, чуть-чуть десь, не десь можуть бути такі якісь чуть-чуть лохматки, але внутрішні грані, ну просто ідеальні. Зеркало і дно пазу. Я в шоці. Тирсоплита, ел де ес пе. Знову зовнішня частина пазу, ну просто бомбезно. На внутрішніх де-не-де можна побачити невеличкий скол. Ну, але знову ж таки стінки пазу, ніяких запитань. Ну і сосна. А тут просто катастрофічно, я би сказав. Е- не знаю, вдасться навести, сумніваюсь. Но дуб, твердий матеріал, ідеально пройшло, а сосна тут, тут пазова фреза, звичайно, просто виграла з великим відривом. Що на одній стороні пазу, що на іншій, ну, не задери, просто залишилися, просто залишились, просто залишились такі лахматки, їх дуже багато. Сколів немає, дно пазу просто, ну, ідеально. А от бічні стінки, ну, не знаю, можливо, треба меншу подачу давати такого матеріалу в'язкого, як сосна, ну, але на сосні пазова фреза просто виграла. Я би сказав, що тут на трієчку, а тут на чотири з плюсом.
Ну, але на інших матеріалах це просто бомбезно. І відкрию секрет, вартість цієї фрези вже не два долари, а вісім. Я думаю, що буде ще тест номер три, адже я маю зам-, ну, я вже замовив фрезу на дванадцять, дванадцятку, вартість якої вже більше восьми доларів, там <coughs> дванадцять з копійками, якщо я не помиляюсь. Ще її попробуємо протестувати. Ну, тепер залишилось ручним фрезером попрацювати. Ну, зараз почнемо працювати спіральною фрезою ручним фрезером. Я буду використовувати свій фіолент. Ну, по причині того, що всі знають, як працює звичайна пазова пальчикова фреза, я не буду її е, тестувати в ручному режимі, я візьму одразу фрезу спіральну. Вона виступає приблизно десь на, на вісім міліметрів. Вся проблема, що вона довга, сімдесят шість сантиметрів. Я максимально її вже в цангу вложив, затягнув, підняв максимально фрезер, і оце та висота, яка лишилась. Ну, зараз попробуємо також е, попрацювати цією фрезою, як вона буде занурюватись. От матеріал у мене дуб, фанера і кусочок сосни. Попробуємо, як вона буде працювати, як буде тримати різ, чи не буде хотіти втікати. Попробуємо. Ну, сідає вона як для того, щоб до довбальним працювати принципом, дуже добре. Тобто, а тепер попробуємо пройтись з нею. Ну, на сосні працює той же самий принцип, як і в стаціонарному режимі закріплена фреза. Тобто тут просто скуйовджено. Пробуємо тепер в дубі.
Ну, в дубі це зовсім інша розмова. Спокійно собі йде, без ніяких зауважень. Ну, але я зараз попробую поставити направляючи, подивитись, як буде фрезер по направляючій йти. Ну, для прикладу, така у мене є направляюча, попробую, чи не буде просто втікати фреза. От. Ну, скажу так, що нікуди спіральна фреза не втікає, тобто паралельно вона проходить спокійно. В руці тримаєш фрезер і він нікуди не норовить втекти. Єдине, що о, я зараз подивився, тут не цілих вісім міліметрів, а більше десь дванадцять міліметрів е, фреза має виліт. Ну це явно забагато. Явно забагато для такої дрібненької фрези, для спіральної, навіть якщо вона дорога і добра, але це завелика глибина фрезерування. Ну, спробуємо ще на фанері. Ось на фанері.
Є велика кількість надривів. І можна бачити, що фреза йде такими хвильками. Ну, можна сказати, що тест на ручному фрезері трішки не вдався по причині того, що я за велику глибину фрезерування виставив цією фрезою і, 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 звичайно, що якість пропилу мене не буде влаштовувати на такій глибині. Ну, звичайно, що я буду там по п'ять-шість міліметрів. Але мені не хочеться витягати мій мактек із столу, щоб в нього вставляти фрезу. Ну, скажу так, що дно пазу просто ідеально. Ну, а бічні стінки відчувається, що фібрація фрези присутня на таку глибину фрезерування, і вони поя-, ну, стінки не є гладкими, так як в варіанті, коли я е, фрезерував перший раз на глибину десь три-п'ять міліметрів. Ну, але тішить одне єдине те, що фреза не втікає. Тобто вона тримається спокійно, можна вести по лінії, е, заглиблюється також, чудово врізається в матеріал. І єдине, що для такої фрези потрібна невелика подача, тобто невеликий сйом, і все буде чудово. От я перекидаю на, на другу сторону, де цією фрезою працював. От, просто ідеально. Бічні стінки. Ну, тут от можна побачити глибина фрезерування чотири міліметри. Ну, а тут я ще й, крім всього іншого, поперек волокон і на таку глибину дуже достатньо велику. Ну, для себе висновок зробив. Ще чекаємо на тест третьої фрези дванадцятиміліметрової, яка ще дорожча. Ну, а ця фреза на ті кошти, що за неї заплатив, дуже добре працює. І фреза восьмого діаметру використовується дуже часто, багато. Тому буду в подальшому в процесі експлуатації розказувати, як, що і до чого. Ну, радий, що ви стільки часу вислухали мене. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей. Bye-bye!